Затримання зрадників, розслідування теракту, порушення та аварії. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест найгучніших подій минулого тижня. Затримання російських агентів. На Дніпропетровщині контррозвідка Служби безпеки України попередила два теракти, які мали відбутися на замовлення російських спецслужб. У результаті спецоперації затримано двох місцевих мешканців, що планували підірвати авто мобільної вогневої групи Збройних сил та організувати вибух біля будівлі Т Ц К у Нікопольському районі. Під час затримання у зловмисників вилучено саморобну вибухівку у три кілограми речовини з детонатором, заховану в каністру з металевими елементами. Один із агентів має судимість за крадіжки. Обоє вийшли на зв'язок із російськими кураторами через телеграм у пошуках заробітку. Затриманим повідомлено про підозру у підготовці теракту. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення. Нетверезий пілот. У Дніпрі водій «Фольксваген» потрапив у халепу після спроби політати на авто в стані сильного алкогольного сп'яніння. На щастя, обійшлося без постраждалих, хоча транспорт опинився зовсім не там, де мав би бути. Поліцейські зафіксували вміст алкоголю в крові – одна ціла вісімдесят шість сотих проміле. Сам порушник не заперечував, зізнався, що випив не одну пляшечку. На водія склали адміністративні протоколи за нетверезе керування та порушення правил дорожнього руху. Подальшу долю правопорушника вирішить суд. Гірський полон. двадцятиоднорічного дніпрянина, який намагався нелегально перетнути кордони з Румунією через Карпати, знайшли знесиленим у горах. першого квітня його батько звернувся до прикордонників, коли син більше не міг рухатися та просив про допомогу. Юнак вирушив у похід із двома невідомими двадцять сьомого березня, але вже на шостий день виснажився та залишився один серед снігів. Попутники його покинули. Прикордонники знайшли дніпрянина за слідами на снігу, надали домедичну допомогу та нагодували. Згодом затримали й двох його спільників. Аварії на дорогах. Протягом минулого тижня у Дніпрі зафіксовано чимало дорожньо-транспортних пригод. Так, третього квітня в районі Березинки водій збив людину прямо на пішохідному переході. За попередньою інформацією, постраждалому надали медичну допомогу на місці події. Також ввечері шостого квітня на набережній Заводській автомобіль «Тойота» збив чоловіка, який разом із собакою перетинав дорогу по пішохідному переходу. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. п'ятого квітня на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Богдана Хмельницького сталася аварія за участі маршрутного автобусу номер п'ятдесят сім та автомобіля «Сітроєн». За словами Івана Васючкова, заступника начальника управління транспорту Дніпровської міської ради, автобус проїжджав перехрестя на дозволений сигнал світлофора. Водій вантажівки проігнорував червоне світло, що й стало причиною зіткнення. На щастя, внаслідок інциденту ніхто не постраждав. А на набережній Заводській того ж дня внаслідок зіткнення двох автівок «Фольксваген» в'їхав у стелу заправки.
Розслідування теракту. В одному із районів Дніпропетровської області вранці четвертого квітня вибухнув автомобіль, в якому перебував голова лівобережної адміністрації Дніпра Юрій Федько разом із дружиною. Внаслідок вибуху обидва отримали поранення. Згодом посадовець помер у лікарні. Поліція кваліфікувала подію як теракт та відкрила кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Слідство розглядає три основні версії – причетність російських спецслужб, особистий конфлікт або професійну діяльність загиблого. У неділю шостого квітня очільника лівобережної адміністрації Дніпра Юрія Федька провели в останню путь. Його загибель стала болючою втратою для міста. Мер Борис Філатов назвав його людиною, яка жила своїм робочим районом. Редакція Дніпра оперативного розділяє біль утрати з усією громадою. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким загиблого. На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин Дніпропетровщини. Будьте в курсі найважливішого разом із Дніпром оперативним.